Вітаю, друзі, на каналі Плаття-терапія в новому відео. Сьогодні іду, сьогодні такий буде прогулянковий влог. Гарна погода, гарне небо, є вітерець, але вже відчувається літній настрій. І це мені дуже подобається, що вже тепло. Мені здається, що декілька днів можна діставати такі ті свої сукні. Дуже вітряно. А, знову буде на голові Бог зна що. Значить, розказую вам, куди я йду. Я хочу, погуглила е, сьогодні в сільпі сир яготинський, велика упаковка, кисломолочний сир. Бо у нас і досі кажуть творог, сир. Ні, це все сир. Є кисломолочний, є звичайний, є вершковий. Такий саме кисломолочний сир яготинський на сирники. Сьогодні, мабуть, що шістдесят сім гривень в сільпі за триста п'ятдесят грам. Із триста п'ятдесят грам виходить вісім сирників. Бо з маленької упаковки в мене вчора вийшло чотири. Я люблю такі, щоб були високі і е, щоб сирники не пливли, не додавайте яйця. Якщо цікаво, можу поділитися рецептом. Ну як, він дуже простий. Якщо брати маленьку упаковку сиру на сто вісімдесят грам, ми даємо одну столову ложку з гіркою борошна, одну столову ложку без гірки цукру, дрібку солі і дрібку ванільного цукру, якщо полюбляєте. Розмішую я це все ложкою або таким кулінарним шпателем, не вилкою, ну, можете розім'яти вилкою. Якщо ви маєте домашній сир, взагалі чудово, можете розім'яти вилкою. Робимо ковбаску, потім цю ковбаску ділимо ножем. От в мене з ста вісімдесяти грамів вийшло чотири сирники. І обмакуємо в борошно з усіх сторін і смажимо. Смажимо ми на більш ніж середньому вогні. Не накриваємо кришкою, щоб сирник не поплив. Ось і весь секрет. Напишіть, будь ласка, чи ви даєте яйця. Якщо дати яйця, то деякий сир може попливти. Я не даю ні манку, ні, не дай Боже, соду, бо сода плавить сир. І він точно попливе. Друзі, даю вам наводку, рецепт.
А, тому що скільки рецептів, знаєте, це все, звісно, залежить і від сиру, і це такий має бути ідеальний баланс між цукром. Якщо даси більше цукру, попливуть. Якщо даси більше борошна, будуть глизяві. Я не люблю, коли є багато борошна. Тому ось так. Так, чекаю я, щоб перейти дорогу. Ну ось машини зупинились. Ура, дякую! <laughs> Дякую. Я йду в піраміду. Заодно прошерстю там деякі магазини і вам покажу, тож ходімте зі мною. Сьогодні я переборщила з не з лаком для волосся, все злипло. Знаєте, бувають ці засоби для укладки. Таке відчуття, що брудна голова, але ж ні, вона не брудна. Вона чиста, просто що злиплось від тих засобів, і ще й вітер зробить свою роботу. Але вже як буде. На сонці в мене помітно, що колір не чорний, а чорно-коричневий, а в приміщенні волосся здається більш чорним. <laughs> Така дивина. Така дивина. Тут завжди вітер. Коли отут завжди, тут завжди сквозняк. Яка б не була погода, от саме в цьому місці завжди вітряно. Дивіться, яке небо гарне. Вже кінець червня, аж не віриться. Місяць літа минув. Ми ні весни толком не бачили, ні літа. Овочі й досі продовжують бути дорогими, ну тому що не було погоди і не було нормальних фізичних умов для того, щоб їх е, виростити. Телефонувала я мамі, вона каже, що огірочки ну, вже починають в неї е, зріти. Кажу, ма, роби закатки в літрові банки, не треба мені нічого привозити, я тут собі куплю. А от закатані огірки, вони смачні домашні, маленькі. А сестра дзвонила, то моя тьотя, мого батька рідна сестра, моя рідна тітка, то вже їх четвертий раз пересіває, щось вони ніяк не хочуть рости через холодне літо, а у всіх рослин в них же є певні фази зростання, проростання. Ну ось так, зайчики мої, зате ми мали теплу зиму і не замерзли взимку. Тому, мабуть, що розплачуємось зараз за це. І хочеться спитати, де ж те грьобане глобальне потепління, про яке нам всі розказують? Де? Глобальне потепління дорівнює похолодання. <laughs> От, все, я прийшла до пірамід.
І буду робити сирнички такі, як з пузатої хати. Я маю надію, що не буде тривоги, бо як тривога, то тут ось А Т Б у нас, то е, як тривога виганяють всіх з піраміди, зачиняється торгівельний центр. А я не хочу, щоб він зачинився. Ось яке манюсіньке собаченятко, яке ловке, з чехолом, яке манюська, таке кусіньке, я не знаю. Аж я взагалі не уявляю, як за такими собачками доглядати. Що вона їсть? Малесеньку ложечку чогось. Двері так шоргають. Шурх, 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 шурх. Так. Ой, як його пройти, скажіть, мимо брокарда, щоб не зацепитися. Я не знаю, як це зробити. Як це зробити? Дивіться, які гарні прикраси. Дивіться, це називається селянка. Оця штучка, мабуть, що. Або гердан, це, мабуть, довше. Дивіться, яка краса. Яке красиве. А, оце гердан. Оце гердан? Оце селянка, хто вміє робити. Дивіться, яка, які вони гарні. Дуже красива вітрина. Шикарно. І це теж я люблю оцей равлик Боб. Смачні дуже. Смачні дуже вкусняхи. Все, побігла. Якщо щось буде цікаве, покажу. Так, я зайшла в Респект. Тут знижка на взуття. Дивіться, тридцять дев'ятий розмір. І от якщо брати кросівок, то от настільки вони більші. Це взагалі мені не подобається. Зручні, до речі, ці лофери зараз вартують три тисячі гривень. А мені здається, що вони навіть більше, ніж тридцять дев'ятий. Вони прям тридцять дев'ять з половиною, хоча вказаний тридцять дев'ятий. От. Але мені не подобається, що вони такі огроменні. Мають вели... Ну, в мене ще ж маленький ріст, зріст. Це якби в мене було метр сімдесят, то воно б наче б і нічого було. А так, хоча начебто і нічого, вони зручні. Вони такі зручні, як тапочки, але мені не подобається їхня форма. І ось хтось там мені писав, що я не модна, модне взуття. Ці не подобаються, ці незручні. Це тридцять сім. Ці такі тверді, як я не знаю, ужас. Ці м'якенькі, легенькі, але отаке я носити не зможу. Це якесь жахіття, я не знаю. Це жах. Просто жах. Це теж жахіття. <laughs> Це страхіття. А які вони важкі, ну це, подивіться, ну, пласка підошва, смерть ногам.
Ці прикольні, але теж вони будуть на моїй нозі виглядати як лапа. Оці всі мені не підходять. Дивіться, ось я взяла тридцять дев'ятий. Покажу, що мені таке не підійде. Бо в мене пальці повністю вилазять. Бачите, наскільки вони широкі на мою ногу. Ну, ужас. Нога повністю виїжджає вперед. Ну, це теж, це жахіття теж якесь. Це тільки в кого широка нога підійде. Ах, Боже, і вони так давляться. Зараз отут, отут, отут давляться. Ще там модні ось такі стоять. Да, навіть не хочу туди йти. О. Думаю, вдруг щось підійде мені. А оце всяке отаке мені не подобається, і воно незручне. Хоча тут начебто якусь стілка м'яка, ну ні. Жодна пара мені не підійшла. Ті труть, ті жмуть, ті якісь великі, ті вузькі, ті малі. Це жах. Не сподобалось. Так, ще я тут більш дорогий магазин. Але теж висять знижки. Що тут у нас? Томі Хілфігер, Томі Джинс. Скільки хочуть за Томі Джинс? Ну, ці, ці підійдуть. Ті не підійшли. То респект, я не знаю, мабуть, що наше взуття. Є деякі знижки, тому я вирішила зайти сюди, подивитися, що тут модного. Є ось такі шльопки, ціни ви бачите, я показую. І ось ці самі еспадрильї, про які мені писали, що зараз таке взуття не модне. Модне ще як, та ще й вартує п'ять з половиною тисяч гривень. Така танкетка завжди в моді. Це я роздивляюся сумочки, це я роздивляюся взуття. І дещо вирішила приміряти. Вирішила приміряти ось такі босоніжки Calvin Klein. Вони мені не підійшли, тому що тиснула перепонка зверху. Хоча загалом, начебто як і зручні. Далі ви все побачите. Я ще похожу по магазину, покажу вам, що там є. Тобто в тридцять дев'ятий розмір він мені був замаленький, в мене звисала п'ятка, але взагалі босоніжки непогані. На інший підйом, на іншу ногу були б теж чудові. Тому показую вам, що продається в нас в київських магазинах. Хто вміє плести гачком? Дивіться, світшот зараз зі знижкою вартує майже п'ять тисяч. Це Карл Лагерфельд. Звісно, що це дизайнерська річ, дуже такі на контрасті. Клас, мені подобається, ну але ціна... У мене є кепка. Карл Лагерфельд, клас. І шортики, до речі, до комплекту вартують п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень. Просто ось така маєчка.
Вже не чистенько. Гарний рубчик. Ну, речі дуже якісні, світшот. Дуже якісна, звісно, що тканина, але, ну, це тако, too much. О, дивіться. Спідниця. Ну що, <laughs> казала вам. Дорогі речі. Тут купа всього, такий мультибрендовий магазин в піраміді на першому поверсі. Все, я побачила, що носять люди, що почом, що модно. Тепер можна йти в сільпо і купляти собі творог на сирнички. Сирок. Сирок на сирнички. Так, той сир не підходить для сирників. Взяла ось такий мімі по скидці тридцять сім гривень за одну. Молочко. Ой, сметанка, ось таке молочко. Вже заходила в Єву. Там начебто акція була на парфуми один плюс один дорівнює три. Закінчилася акція, але я так набризкалась, що йду і мене реально вже тошнить. Набризкалась всім підряд. Фу, вонючки. Все мені сьогодні воняє. Все сьогодні мені вонючка. Я сьогодні о, Versace Bright Crystal на, напарфумлена. Ну, і ще зверху тут ось Макс якийсь, там ще щось, там масаки, масаки. Коротше, треба тепер прати весь одяг. Друзі, все. Купила на сирники сирочок, піду пожарю. Вам всім бажаю гарного дня і бувайте здорові, до зустрічі!